Вітаю вас, мої любі. Йшла я собі на прогулянку, гарна, натхненна, майже богиня. І тут хрясь, мій капець сказав: досить, я більше так не можу. Підошва відірвалася, як ілюзії про те, що ще трохи поношу, потерплю, використаю. І знаєте, що я подумала? Це не просто капця порвалася, це, це підказка від Всесвіту. Якщо хочеш рухатися далі, час попрощатись зі старим. Навіть із тим, що було зручне, звичне, але вже давно не твоє. І я вигадала симоронську гру «Гра-поміняйка». Знайдіть у себе щось, що вже віджило своє. І коли будете викидати, скажіть уголос: міняю старі капці або те, що ви будете викидати, на ваше бажання, на тисяч підписників, на нові можливості, та от і на гармонійні стосунки, на кайф від життя. Пишіть у коментарях, на що ви міняєте своє поношене, і нехай енергія обміну запуститься просто зараз. Ваша, як завжди, креативна та нескорена Марина Гутнік, фея нейросиморону і авторка магічних трансформацій через абсурд.